Навіщо храму ослячі вуха? Де був перший київський планетарій? Хто з відомих українців жив на Костьольній? Про все це тут і просто зараз. Привіт! Це Двори Києва і це нове відео нашого проєкту «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти і відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо. Миколаївський костел – найвідоміший католицький храм Києва. Здалеку ніби замок з піску, а поблизу справжній шедевр, прикрашений ліпниною та декором. Одне з найяскравіших творінь генія Владислава Городецького. Набагато менш відомий оцей Олександрівський костел у самому центрі міста. 2022-го йому виповнилося 180 років, і це чудовий привід, аби розповісти про його багату історію. Олександрівський не лише найстаріший з наявних католицьких храмів Києва, а й справжній довгобуд. Його почали зводити 1817-го, але за 13 років добудували лише до вікон першого поверху. Далися взнаки брак коштів, проблеми з документами, та ще й пагорб виявився небезпечним через можливий зсув, так що його довелося довго зміцнювати. В результаті будівництво затягнулося аж на 3 десятиліття. На листівці, яку можна взяти в костелі, вказано 1842, але це лише рік відкриття храму, його продовжували будувати ще 7 років після цього. Освятили костел теж двічі, у 42-му та 49-му роках. Спочатку храм планувався іншим. Головна відмінність від того, що ми бачимо сьогодні – відсутність на фасаді двох невеликих веж. Як доказ, ось фото першого проекту. Башті з'явилися як відсилання до знаменитого пантеону, зведеного у Римі 1900 років тому. У 17 столітті його прикрасили, римляні вважали, що знівечили, двома дзвіницями авторства Джованні Берніні. За таку безглузду спробу осучаснити стародавній пантеон дзвіниці прозвали ослячими вухами Берніні. І, звичайно, коли схожі вежі з'явилися на Олександрівському костелі, то тепники ослячими вухами назвали їх. З римського пантеону вуха зняли у 19 столітті, але фасад храму у Києві вони прикрашають і досі. У другій половині 19 століття костел – один з релігійних центрів Києва. Тут вінчалися представники багатьох відомих сімей, наприклад, майбутні батьки Казимира Малевича, одного з головних авангардистів наступного століття. Тут же вони хрестили і свого сина. Інший відомий майстер Тарас Шевченко відобразив сам костел. Ось його картина 1846 року. Художник стояв сам на цьому пагорбі, коли писав її. Окрім костелу, тут є й дорога, що веде вниз. На картині вона майже порожня. Лише з відкриттям храму її вимостили каменем і дали назву Костьольна. У ХХ столітті із цією вулицею були пов'язані імена відомих українців. Так, під час навчання у КПІ тут мешкав майбутній конструктор Сергій Корольов, а набагато пізніше Ігор Шамо, автор безсмертного хіта «Києве мій», офіційного гімну столиці.
Що ж до самого храму, то нове століття принесло йому сильний занепад. У 1930-х костел був закритий і переобладнаний у гуртожиток. При цьому внутрішній простір собору за допомогою додаткових стін і перегородок розділили на 4 поверхи, а під самим куполом навіть влаштували спортивну залу. Знущання з храму продовжилося і після Другої світової війни. Зараз київський планетарій знаходиться біля метро Олімпійська. Ось на фото видно його купол. Але найперший планетарій у місті було відкрито всередині Олександрівського костелу, і саме на його куполі кияни дивились на карту зоряного неба. Ще тут читали лекції, показували діафільми, а перед входом у планетарій навіть стояв величезний глобус. Відродження храму припало на кінець 80-х, якраз коли планетарій переїхав до нової будівлі. Костел потребував реконструкції, тому перша служба пройшла 1990 року прямо на сходах. А на початку нового сторіччя його вперше відвідав Папа Римський Іоанн Павло другий. Сьогодні Олександрівський костел відкрито для відвідування. Хтось приходить сюди, щоб помолитися, хтось просто на екскурсію. Коли скінчиться війна, навколо нього знов завирує життя. Але костел так і залишиться тихим куточком у центрі великого міста. Це був черговий випуск проєкту «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях до цього відео історію ще якого храму вам було б цікаво дізнатись. А ще поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проєкту матеріально. Реквізити в описі під цим відео. 20% отриманих коштів ми перераховуємо Збройним силам України. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимось!